Друзі, автолюбителі, всіх вітаємо. Доброго дня. Сьогодні двадцять друге січня. На вулиці ще продовжується мороз, але радує те, що вже має бути потепління трошки. Сьогодні буде огляд дорожчого бюджету, так вийшло. Відзняв деякі моменти, але багато хто питається. Ну, наприклад, от Toyota рав чотири також буде. Дорогий автомобіль, гібрид, але також я відзняв декілька там бе вісім Passatів, питалися, і ще інші моделі, і паркетники, подивитися. Е, звісно, так вийшло, що огляд буде дорогих моделей, не всім це подобається, більшості дешевий сегмент, але я також ще е, друга половина відео побачу, як я змонтую. Е, гольфік, е, до речі, питалися плюс. До вида у нас тут є на продажі, зараз покажу вам його. Подивитися. один і чотири Саха, восьмий рік. О. І, можливо, ще деякі варіанти дешевих варіантів також покажу. Всім дякую, що слідкуєте, пишете коментарі, ставите лайки. Не виходить зараз відповідати на ваші коментарі, бо я дуже змерз з самого ранку на вулиці, просто червоний як буряк, <laughs> і, і руки <laughs> закоченіли. Тому вдягайтеся тепло, грійтеся, пийте гарячий чай і гарного перегляду. Буду вдячний, коли ви будете писати коментарі, підтримувати, ставити лайки, підписуватися. Всі наші спільноті, всім вітання. До речі, що хотів сказати, багато от писали, навіть Словенія, з Фінляндії хтось писав, з Америки писав, і це дуже, ну, я аж дивуюся, що нас дивляться навіть за кордоном. Можливо, це одиничні випадки людей, які за кордоном дивляться, але це дуже приємно. Тому, друзі, всім вітання, всім українцям, будьте крепкі і здорові. І всім, хто не в нашій країні живе, також вітання. І всього доброго. Друзі, ще до вашої уваги Peugeot дві тисячі двадцятого року п'ять тисяч вісім. Автомобіль з Франції в такому цікавому кольорі. Є парковочний асистент паркування, вибачаюся. Дуже класний колір, зараз подивимося. Щось я сьогодні знайшов декілька моделей, таких новіших, цікавіших. Можливо, комусь буде цікаво. Peugeot п'ять тисяч вісім, камера заднього виду є, асистент паркування є. І дивимося далі.
На хорошій оптиці автомобіль. Двигунчик дизельок працює гарно. Безключовий доступ присутній. І дивимося більш детальніше. Значить, зараз я вам покажу цінничок. Значить так, по інформації дві тисячі двадцятого року один і п'ять дизель, сто дев'яносто заявленого пробігу, автомат Aisin, восьмиступеневий. Е, також е, пише власник, що рідний пробіг, не фарбована. І двадцять один шістсот вартість автомобіля. Комплектація Allura Premium. Значить, такі шкіряні вставки. Всі асистенти в машині присутні. На максимальній оптиці автомобіль. Дивимося, от такий цікавий реально варіантик. Так. На щитку сто дев'яносто три. Так, куди ж той цінник летить? Так, отак виглядає. Просто, друзі, у нас мороз і так трошки важко, вибачайте за якість знімання. Така машиночка. В автомобілі стоять легкосплавні оригінальні диски і зимова гума Michelin. Так, тут такі шторочки. Гарний дуже, до речі, охайний салончик. Все дуже красивенько. Так виглядає. Так, електрокришка багажника. О, і ще й сім місць автомобільчик має. Звісно, сидіння складені. Все в оригінальчику, полочка, потолочок взагалі в ідеалі. Форкопом також оснащена. Це зимова гума, правильно? І зимова Michelin гума. Досить гарне привабливе авто. Кого більш детально цікавить, телефонуйте, чи разові перевірки, або телефонуйте до продавця. Автомобільчик знаходиться в місті Луцьк. Вітаю всіх автолюбителів. Такий автомобільчик вам зараз покажу. Луцький авторинок. Toyota рав чотири, гібрид, бензин два і п'ять на повному приводі. І зараз більш детально подивимося цей автомобільчик. Авто двадцять другого року.
Зараз я все вам розкажу. Так, кого цікавить він-код, ми ще подивимося. Значить, Toyota рав чотири гібрид двадцять другого року, два і п'ять бензин, повний привід. Адаптивний круїз, підігрів керма, сидінь, скла, клімат двохзонний, сліпі зони, люк, Android Auto, CarPlay, камера заднього виду, старт-стоп. Вартість автомобіля двадцять вісім сімсот. Так, є люк автомобіля. Автомобільчик практично весь цілий. Підфарбування було по бамперу. Ну, власник вам розкаже більш детально. Повний привід. Гума, до речі, зимова. Такий автомобільчик. Значить так, почнемо зразу дивитися його. Кришка багажника електро. Значить, що в нас тут? Коврик оригінальний, це вже плюс. Полочки багажнику немає. Є докатка. Комплект є домкрат. Так виглядає в багажнику автомобіль. Камера заднього виду присутня. Зараз підемо по салончику. Ось автомобілі безключовий доступ, повний електропакет. Салон звичайний, електросидіння, тканина. Значить так, по пробігу сто двадцять шість миль. Такий автомобільчик, можливо, хтось шукає в такому сегменті авто. Люк присутній. Так, значить, і також тут бірочку відзніму.
Такий автомобільчик. Також зараз подивимося підкапотний простір. Що нам тут Toyota покаже, скажімо так. Зараз працює двигун. Тойотовський двигун працює класно. Двигун не митий. Ну от така Toyota рав чотири гібрид два і п'ять бензин. Кого цікавий даний автомобіль, там на ціннику є номер власника. Телефонуйте, авто знаходиться в Луцьку. Така пропозиція. З цього, що нове появилось на ринку, також покажу зараз вам дві Mazda сі ікс п'ять, одна на автоматі. Це тільки свіжий автомобіль, тільки виїхав. Інша на механіці буде. І отут дуже цікава ціна на машинку. Вона на повній комплектації, два і два дизель, автомат, повний привід, Mazda сі ікс п'ять. Парктроники передні, задні, камера заднього виду, шкіряний салон. Адекватний пробіг тут заявлений, звісно, треба перевіряти. Значить, читаємо, сто дев'яносто три тисяч пробігу заявленого, повний привід. дві тисячі чотирнадцятий рік, тринадцятим буде на обліку, тринадцять чотириста. Повний привід, камера, навігація, шкіряний салон, підігріви, безключовий доступ, все працює. Ключик, значить, лежить собі в кишені, а ви відкрили машину. Так само воно заводиться. Електросидіння, такий шкіряний салон, мультимедіа, камера заднього виду. Тут також є навігація, клімат з підігрівом передніх сидінь. Все присутньо. Такий автомобільчик. Можливо, когось зацікавить. Гума зимова. Так, повний привід, камера заднього виду. В таку ціну і на механіці буває стоять. Чому на автоматі на повному приводі така ціна? Бо автомобіль має о, повний комплект. Тут не йде запаска, тут йде комплект. Також домкрати, гак, домкрат, насос, пінка.
Значить, ціна на машину, я рахую, це дуже адекватна, але автомобіль має три підфарбування, без шпаклівки. Так як мені сказав власник. Більш детально треба буде подивитися, перевірити, звісно. Така зимова гума. Але ціна реально адекватна, як повний привід, дизель тринадцять чотириста. Я рахую, що це є дуже машинка комфортна, гарна. Просто її треба правильно обслуговувати двигуна і кататися. Їхати на ній набагато комфортніше за інші кросовери в такій ціновій політиці, так скажу. Так, номер власника є, кого цікавить, телефонуйте. Такий паркетничок. І також подивимося на механіці. Також Mazda сі ікс п'ять на хорошій комплектації. Також Bose, шкіряний салон, парктроники перед-зад, безключовий доступ, камера заднього виду. І цей автомобіль повністю в рідній фарбі. Від чого ще ціна? Також зимова гума. Досить нормальна. Від чого ціна формується? От на механіці кому треба, там на автоматі тринадцять чотириста, а тут на механічній коробці тринадцять двісті. Але там є три підфарбування, від того там ціна дешевша. А тут не фарбована машина, два і два дизель, сто двадцять дев'ять кіловат, повний привід, шкіряний салон і пробіг сто сімдесят чотири тисячі. Також є виписка з Мазди. Слідкуйте, ставте на паузу. Машинка вся повністю ціла по кузову, безключовий, без підфарбувань, безключовий доступ. Така сама комплектація, як і в попередній на автоматі, тільки тут механічна коробка шестиступка. Клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь, повний електропакет, шкіряне мультикермо, навігація. Тобто гума зимова. Ось такий автомобільчик. Повний привід, парктронички присутні, камера заднього виду. Такий автомобільчик. Гарний салон збережений, до речі. Ну, більш детально треба перевіряти, дивитися.
Citroen C-Cross. Подивимося зараз цей автомобільчик. Зараз кросовери актуальні. Так, зимова гума, до речі, оригінальні диски і хороша зимова гума. два і два дизель, одинадцятий рік, сто сімдесят три заявленого пробігу. Повний привід. Пишуть, що стан нового автомобіля дванадцять чотириста п'ятдесят. Ну, це ж, скажімо так, Mitsubishi Outlander, так само Peugeot, Citroen. Це, можна сказати, що одні й ті ж самі машинки. Так, це крос. Ну, виглядає досить непогано. Мультикермо, шкіряний салон. Якщо тут такий пробіг, то автомобіль досить цікавий. Задні є партроники. Така пропозиція. Ну і він на механічній коробці передач, повний привід. Такий автомобільчик. Так, автолюбителі, раз на сьогодні дорожчий бюджет вийшов, яка була можливість відзняти трошки паркетники. І також подивимося, в яку ціну бе вісім Passat. Також мене, хоча не так часто, як дешевий сегмент, але теж запитують такі машинки. Так, бе вісім Passat в такому темно-синьому кольорі, на легкосплавних дисках. І дивимося, що він. Виглядає дуже красиво, є панорамний дах, зимова гума. Така от оптика Passat. Passatик бе вісім два нуль дизель, автоматична коробка двадцятого року виготовлення, дві тисячі двадцятого з Бельгії з аукціону, пробіг сто п'ятдесят дев'ять. Дуже цікавий пробіг, тобто хороший дуже, не фарбована, ну, але вартість також, звісно, немала. двадцять п'ять дев'ятсот, номер власника є. Так, по салончику. Шкіра з алькантарою. Такий от пасатик. Гума Michelin.
Так, є партронички. Досить такий варіантик непоганий. Дуже цікавий з таким пробігом, звісно, коли бюджет дозволяє. Далі дивимося. Біленький асистент паркування. Бачите, в цьому звичайний партроник передній, задній, а тут є асистент паркування. Такий боковий партнер, партроник, що свідчить. Зимова гума, такі диски, звичайний дах не панорамний. По оптиці. Так. І дивимося, бо восьмий Passat, комплектація Elegance. дві тисячі двадцять другий рік, два нуль дизель, сто сорок сім кіловат, двісті кінських сил, повний привід. Пробіг сто сімдесят, нефарбований автомат ді ес джі ді кю триста вісімдесят один мокра. Ну, тобто це як двісті, ді кю двісті п'ятдесят, але в новіших поколіннях вже пішла триста вісімдесят один ді кю, це мокра автоматична коробка передач ді ес джі. двадцять сім дев'ятсот автомобіль, вартість його. Також шкіряний салон з алькантарою і повний привід автомобільчик має. І також дивимося Шкода Кодіак комплектації Скаут. Тут літня гума стоїть, також є асистент паркування. Стоять вони тут замерзли, ніхто їх не дивиться наразі. Але ми знімаємо, можливо, когось цікавить таке авто. Тут дуже погано видно, дві тисячі двадцять перший рік. сто десять кіловат, два літра дизель, тридцять чотири тисячі вартість. Оце, що я зміг побачити. І салончик шкіра з алькантарою. І, напевне, більше ми нічого не побачимо. Значить, є такі пропозиції. Шкода Кодіак комплектації Скаут, повний привід. Passat бі вісім дві тисячі двадцять другого року, два літра дизель, повний привід. І також два літра дизель Passat дві тисячі двадцятого року. Такі пропозиції.
Шкода А п'ять рестайлова, один і шість дизель на механіці, легкосплавні диски. Зимова гума, до речі, бачу, стоїть. Гарно виглядає, зараз подивимося. Колір красивий. Подивимося її. Так, зимова гума, так, зимова. Оригінальні диски, він код кого цікавить. А п'ята, дві тисячі одинадцятий рік з Німеччини, один і шість дизель, двісті десять заявленого пробігу, якщо оригінальний хороший пробіг, без підкрасів, навігація, мультикермо, електропакет, підігрів сидінь, клімат-контроль, датчики світла, круїз, дев'ять триста. Немала ціна. Ну, якщо машина дійсно один і шість дизель з таким пробігом, задні партронички є, то напевно вона варта уваги, якщо вам бюджет дозволяє. Ну, якщо вона буде вісім з половиною до дев'яти, то буде однозначно більший пробіг, скажу так, по досвіду. Можливо, ще торг якийсь буде. Тому варіант досить цікавий. Простий, е, механічна коробка, простий двигун, як то кажуть, і він має теж нормальний ресурс і нормально від'їздить при правильному обслуговуванні. Звісно, е, треба форсунки ремонтувати, дивитися І Г Р, треба буде рано чи пізно. І, і так далі, тому подібне. Бо багато хто каже, боюсь дизеля, бо форсунки прийдеться робити. В будь-якому дизелі рано чи пізно форсунки хтось ремонтує, тому це треба все розуміти. Ну, якось так. Друзі, е, дякую за перегляд. Е, до речі, до цього сегменту гольф не підходить, але так як закінчення відео, і ми покажемо, що буде такий гольфик на продажі. дві тисячі восьмий рік Гольф Плюс, один і чотири Саха, дев'яносто кіловат, двісті чотири пробігу. Тут є сервісна, так, Давид?
Так. От, видно, навіть на відео.
До двадцять четвертого року по Volkswagen сто дев'яносто було, зараз двісті чотири у двадцять четвертому році. Значить, такий гольфік е, на гарних дисках, має косметичні підфарбування, але без шпаклі, да? І по комплектації ти відкрив його чи ні? Давай просто покажемо тако трошки, але в, друг-, в других оглядах, коли буде такий сегмент, більш детально, якщо розкажемо. двісті чотири пробігу, шкіряне мультикермо, клімат-контроль з підігрівами, повний електропакет.
А, що я розказую? Комп... Круїз, автосвітло, комплектація United. Значить, що, більш детально ми покажемо пізніше, так? Друзі, ну, сьогодні получився такий огляд. Пишіть коментарі, що хто хоче бачити в слідуючих оглядах потепліє. Просто не було змоги зняти інший і не було часу, і просто я ще вже трошки прихворів, бачу, аж соплі течуть, вибачте за вираз. То сьогодні такий огляд, далі будемо робити. Пишіть, які вам подобаються моделі автомобілів, що треба знімати. Як то кажуть, дасть Бог день, і ми зробимо дешевший огляд. Хто подивився цей огляд, всім дякую, до нових зустрічей, жму руку. Будьте крепкі і здорові. Друзі, ну, сьогодні так. Всім добра, Божої охорони, до нових зустрічей.